Під час нового удару окупанти зайшли занадто далеко. Під ударом опинилися об'єкти, пов'язані з атомною енергетикою. Повідомляють, що ракети і дрони фіксували навіть у районі АЕС. І все це відбувається на тлі перемовин в Абу-Дабі, що миттєво підняло рівень загрози до небезпечного максимуму. Запущені процеси називають незворотніми, а перші наслідки того, що сталося, шокували всіх. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож підписуйтесь та лишайте вподобайку. Під час атаки по Україні росіяни вдарили по одній з наших АЕС. Все завершилося несподіваними наслідками. Спершу знову відбулася атака на підстанцію, яка з'єднує Рівненську АЕС зі столицею. Це може мати жахливий кінець. Ще дві українські АЕС знизили потужності після вибухів і російської атаки на електропідстанцію. Про це повідомляють в МАГАТЕ. Оскільки військова атака пошкодила електричну підстанцію, це має критичне значення для ядерної безпеки всієї країни. Через атаку на електропідстанцію були відключені від однієї з двох ліній електропередачі напругою 750 кВт. Також оператор енергосистеми наказав зменшити виробництво електроенергії на деяких реакторах, йдеться у заяві. Також, за даними української влади та енергетичних компаній, під ворожими обстрілами опинилась ТЕС та ТЕЦ у 8 областях, зокрема об'єкти, що забезпечують виробництво електро- та теплової енергії для мільйонів людей. Постраждало устаткування теплоелектропідстанції, що призводить до перебоїв з теплом і світлом у населених пунктах, зокрема в Києві, Харкові та Дніпрі. Крім того, Збройні сили РФ намагалися атакувати і працівників ДТЕК і Укренерго в момент відновлення лінії Рівненської АЕС, яка з'єднує Київ із атомною станцією та була пошкоджена під час нічного обстрілу. За інформацією моніторингових каналів, для удару могла бути застосована ракета Х-22. Атака планувалася саме під час аварійних робіт, коли на об'єкті перебували цивільні фахівці. За інформацією ДТЕК, ці удари Збройних сил РФ – це дев'ята масована атака на теплоелектропідстанції компанії з жовтня 25-го року. Фахівці фіксують суттєве пошкодження обладнання. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ТЕС ДТЕК ворог атакував понад 220 разів. У результаті 59 енергетиків станції було поранено, 4 загинули, заявили в компанії. Це вже не перший раз, коли ворог намагається це зробити. Попередня спроба удару по підстанції була 24 січня. Ворог постійно б'є по підстанції Київська 750. Росіяни намагалися розбити бетонні захисні споруди. Через неї проходить 75% потреби в електроенергії для Києва. Її генерує Рівненська АЕС, пояснює фахівець із енергетики Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв. Згідно з повідомленням компанії ДТЕК, станом на даний момент ситуація в столиці дає змогу відмовитися від позапланових обмежень. Надалі електропостачання здійснюватиметься відповідно до графіків.
Енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію. Столиця повертається до тимчасових графіків, зазначили в ДТЕК. Загалом три атомні електростанції України знизили виробництво електроенергії через нові атаки рашистів на енергетичну інфраструктуру. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Крім того, на 9 реакторах, які експлуатуються на цих станціях, була знижена потужність. Ще один реактор на Рівненській АЕС був відключений від мережі. Вдруге, менш ніж за 2 тижні Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС знизили рівень потужності в якості запобіжного заходу під час широкомасштабних військових дій в країні, зазначив він. Крім того, на 9 реакторах, які експлуатуються на цих станціях, була знижена потужність. Також вказується, що АЕС продовжували отримувати електроенергію зовні, незважаючи на те, що Хмельницька АЕС втратила зв'язок з двома лініями електропередач. Цієї зими Росія зосередила свої атаки на енергетичному секторі. Через це у Харкові без світла та тепла залишаються десятки тисяч будинків, а деякі навіть не підлягають відновленню. Також мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що через масований обстріл енергетичної інфраструктури тисячі харків'ян залишаються без тепла у лютий мороз. Через пошкодження системи теплопостачання доведеться вимушено злити теплоносій з однієї з найбільших ТЕЦ. Ворог вчиться та змінює тактику обстрілів по Харкову. Це ускладнює процес відновлення енергоструктури та теплопостачання в місті. Ігор Терехов пояснив, що сьогодні росіяни атакують певні цілі, хоча раніше було інакше. Ну а в Європі попередили про ризик ядерної аварії в Україні. Євросоюз закликав Росію негайно припинити військові операції проти енергетичної інфраструктури України. На спеціальній сесії Міжнародного агентства з атомної енергії, яка відбулася у п'ятницю 30 січня у Відні, було оголошено заяву Євросоюзу про загрозу ядерної аварії в Україні через російські удари по енергетичних об'єктах. Текст цієї заяви опублікував посол ЄС Карл Галлергард. У заяві Євросоюзу, до якої долучилися низка інших європейських країн, йдеться про подальшу ескалацію масштабних атак Росії за допомогою безпілотників і ракет, які спрямовані на енергетичну інфраструктуру України, включно з тими елементами, які мають вирішальне значення для зовнішнього енергопостачання атомних електростанцій. Ці атаки безпосередньо збільшують ризики для ядерної безпеки, наголосили в документі. У заяві Євросоюзу зазначено, що російські атаки на підстанції та лінії електропередач, які забезпечують роботу українських АЕС, ставлять під загрозу ядерну безпеку, попри те, що атомні електростанції проєктуються з кількома різноманітними та резервними внутрішніми джерелами живлення.
Повторні перебої з зовнішнім електропостачанням є значним фактором ризику, який зменшує резервування, збільшує залежність від системи безпеки та висуває підвищені вимоги до цих систем та аварійних служб. Йдеться в документі. Євросоюз закликав Росію негайно припинити всі військові операції, зокрема ті, що спрямовані проти енергетичної та іншої критично важливої інфраструктури України. Міський голова Харкова прокоментував дії рашистів. Хочу зауважити, що ворог вчиться, бо на початках він просто гатив хаотично, не розуміючи нашої системи. А зараз вони б'ють прицільно, багато всього розтрощено, але ми змінюємо систему, децентралізуємо її та знаходимо нестандартні технічні рішення. І я впевнений, що ми витримаємо. Разом із цим нинішню зиму Терехов називає найважчою. Я ще восени попереджав, що ця зима буде найважчою за всю історію війни, навіть за зиму 22-го року. Хоча ми тоді робили, як я вважав, неможливе. Перекладали теплотраси просто по асфальту, бо під землею все було розтрощено, а нам потрібно було зберегти тепло. Такого інженерного рішення ніхто в Україні до нас не впроваджував, зазначив посадовець. Ігор Терехов зауважив, що цієї зими відновлення теплопостачання після обстрілів відрізняється від інших сезонів. Сьогодні ситуація зовсім інша, але, я б сказав, не менш драматична. Ми бачимо сьогодні, що відбувається в столиці, і тут щире співчуття і колегам, і киянам. Але зараз вся Україна в одному човні, і Харків не виняток. Є аварійні графіки відключень і планові графіки. І це, на жаль, наша реальність. Але люди мають знати, якою ціною ця система тримається, висловився Терехов. Окрему увагу Ігор Терехов приділив роботі комунальників, які рятують систему опалення за короткі строки та водночас жертвують своєю безпекою. У середині січня після одного з обстрілів у нас була ситуація, коли рахунок ішов не на години, а на хвилини. Стояло питання життя і смерті для міської системи опалення. Я зараз не перебільшую. Може, таке і не треба казати, але якби наші комунальники і всі ми діяли за інструкцією, тобто йшли в укриття, коли лунали повітряні тривоги і поряд були вибухи, ми б не зберегли цю систему і місто б змерзло. Але ми під цією небезпекою тепло для міста врятували, заявив голова міста. А Шмигаль запропонував підсилити Хмельницьку АЕС від Польщі. Міністр енергетики України Денис Шмигаль провів онлайн-зустріч із міністром енергетики Польщі Мілошем Мотикою 2 лютого. Сторони обговорили критичні питання зміцнення енергетичної безпеки та окреслили стратегічні плани, зокрема через розвиток вертикального газового коридору та активізацію роботи інтерконектора Жешув-Хмельницька АЕС. Українська сторона висловила глибоку вдячність Польщі за 141 гуманітарний вантаж та внесок у розмірі 3 мільйонів євро до Фонду підтримки енергетики України. Особливо цінуємо ініціативу польського народу щодо збору коштів на генератори. Це прояв справжньої дружби та людяності. Поінформував колегу про ситуацію в енергосистемі, зокрема про наслідки російського терору.
Вдячні Польщі за технічну допомогу, підкреслив Шмигаль. Міністр енергетики повідомив про три сектори під час переговорів з польським колегою. Електроенергетика: запропонував активізувати роботу щодо інтерконектора Жешув-Хмельницька АЕС. Це дасть змогу збільшити наші пропускні можливості. Газовий сектор: обговорили активізацію співпраці в межах так званого вертикального газового коридору. Цьогорічна велика конференція з відновлення України пройде саме в Польщі. Міністри домовилися, що енергетичні проєкти стануть центральною темою дискусій. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський повідомив, що українські енергетики повністю відновили стан енергосистеми, який був до технологічної аварії в суботу. Робота системи стабілізована, але, звісно, через надзвичайно холодну погоду та наслідки російських ударів усі виклики залишаються складними. Йдеться у повідомленні. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!